Привіт, любі малята! Почнемо наше заняття з математики. Подивіться, який будиночок. Як ви думаєте, хто в ньому живе? Давайте ми з вами в нього заглянемо і дізнаємось. В першій кімнаті ми бачимо великий стіл, а біля нього три стільці. Великий стілець, менший і маленький стілець. Стільці стоять біля столу. Ще на, на столі стоять три миски. Також велика, менша і зовсім маленька мисочка. Миски стоять на столі. А зараз ми заглянемо до другої кімнати. Тут стоять ліжка. Велике ліжко, менше і маленьке ліжечко. Дітки, ви вже здогадалися, хто живе в цьому будиночку? Так, тут живуть три ведмеді з відомої нам казочки. Тато ведмідь Михайло Іванович, мама ведмедиця Настася Петрівна і маленький ведмежатко Мишутка. Дітки, погляньте, а хто з них високий? Тато високий. А хто низький? Так, синочок Мишутка. От родина ведмедів вирішили погратися у схованки. І вирішили вони ховатися за деревами. Давайте з вами порівняємо, які ж дерева є. Що потрібно зробити? Накласти одне на інше. І ми бачимо, що дерева різні. Тож яке дерево товсте? Те, що росте праворуч. Так, а яке тонке? Яке росте позаду. І так, малятка, як ви гадаєте, хто зможе сховатися за товстим деревом? Як ви думаєте, маленький мишутка сховається? Так. А мама? Так. А тато? І тато сховається. Отже, за товстим деревом сховаються усі ведмежатка. А за тонким деревом зможе сховатися татусь? Ні. А мама?
Теж ні. А хто ж зможе сховатися за тонким? Так, маленький мишутка зможе сховатися. Чому, дітки? Тому що він маленький і сховається за тонким деревом. Правильно. А тепер давайте поглянемо з вами. У нас є пеньочки. Є товстий пеньок і тонкий. Як ми їх порівняємо? Накладемо один на інший, так? І давайте ми з вами зараз розмістимо наші пеньочки. Розташуємо тонкий пеньок ліворуч, а товстий праворуч. Ось так. А тепер ми ліворуч від товстого пенька розташуємо ялинку, а праворуч від тонкого грибочок. Бачите? Потім ми на товстий пеньок посадимо зайчика, а під тонкий пеньок прилетіла пташка. Ось така картинка в нас вийшла. Дітки, згадайте, за яким деревом ховався тато ведмідь? За товстим. А за яким ховався мишутка? За тонким. А як ви думаєте, чому? Так, тому що тато ведмідь великий, а мишутка маленький. Молодці, малятка. До нової зустрічі!